В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддали життя за незалежність України. Буковинці прощаються з відважними воїнами, життя яких забрала кривава війна. Старшому солдатові Василю Гулею останню шану віддали в селі Прилипче. Із солдатом Станіславом Ольховським попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Намагався вивезти за кордон понад одинадцять мільйонів гривень. Детективи БЕП у Чернівецькій області повідомили про підозру громадянину Грузії, який намагався вивезти з України іноземну валюту. Водій рейсового автобуса сполученням Хмельницький-Стамбул хотів перевезти через державний кордон двісті шістдесят тисяч доларів США, уникаючи декларування. Аби гроші не знайшли прикордонники, водій сховав їх у моторному відсіку автобуса, замаскувавши його фальшивими проводами, під'єднаними до коробки. Проте під час огляду транспортного засобу митники спільно з правоохоронцями виявили прихований тайник із валютою, вилучені кошти та автобус, зареєстрований на іноземну компанію. За рішенням суду на них накладено арешт. Зберігав наркотики з метою збуту. У Чернівцях поліція викрила двадцятирічного чоловіка, який через телеграм-канал незаконно придбав та зберігав наркотичні засоби з метою їх подальшого продажу. У молодика виявили та вилучили вісім згортків та двадцять три зіп-пакети з наркотичними речовинами. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Досудове розслідування триває. Впродовж минулих вихідних на Буковині трапилось одразу декілька аварій, в яких постраждали люди. Першу Д Т П зафіксували на вулиці Київській у Чернівцях. Там п'ятдесятидев'ятирічний водій «Тойота» зіткнувся з мотоциклом, яким керував сорокадвохрічний чернівчанин. У результаті аварії мотоцикліст травмувався. Його госпіталізували. А у Мамаївцях трапилась смертельна Д Т П. Там двадцятирічний мотоцикліст зіткнувся із вантажівкою «Вольво», за кермом якої перебував тридцятишестирічний хмельничанин. В результаті аварії мотоцикліст отримав травми несумісні з життям і помер у лікарні. Ще одна Д Т П трапилась у селі Коростувата. Там вісімнадцятирічний мотоцикліст зіткнувся із «Фольксвагеном», яким керувала двадцятичотирьохрічна буковинка. В результаті аварії мотоцикліста госпіталізували.
А у Колінківцях тридцятивосьмирічний водій «Мерседес-Бенц Віто» зіткнувся з автомобілем «Шевроле», яким керував тридцятип'ятирічний буковинець. У результаті аварії ушкодження отримали водій та двоє пасажирів «Шевроле», тридцятишестирічна жінка та семимісячна дівчинка. Постраждалих госпіталізували. Врятували заблукалого туриста. На Вижниччині рятувальники відшукали чоловіка, який зник у лісі поблизу села Долішній Шепіт. Заблукалий не зміг самостійно знайти дорогу назад і звернувся по допомогу. До пошуків чоловіка залучили гірсько-пошукову рятувальну групу. Менш ніж за годину рятувальники виявили двадцятивосьмирічного чоловіка у виснаженому стані. Надзвичайники надали йому домедичну допомогу на місці та супроводили у безпечне місце. У Чернівцях урочисто розпочали новий навчальний рік у духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана. Нині відбулися молебень та академія, на якій зібралися студенти, викладачі та духовенство. Подія стала не лише традиційним стартом навчання, а й нагодою для спільної молитви та благословення на новий рік. Цьогоріч двері новоствореної духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана вперше відчинилися для студентів. Тут діятимуть два відділення – богословське та регентсько-дяківське. Всього вступили п'ятдесят п'ять семінаристів, серед яких і дівчата. Навчання триватиме від трьох до чотирьох років, а після його завершення випускники зможуть стати священниками, дияконами, регентами чи духовними пасторами.
Ми е, сьогодні е, відкрили свої перші двері нашої Чернівецької духовної семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана для семінаристів і е, студентів і студенток е, Регентсько-Дяківського е, відділення.
Викладають тут як місцеві священники, так і викладачі з Одеської та Київської музичних консерваторій. Навчання у семінарії є безкоштовним.
Студенти навчаються безкоштовно, тобто і харчування, і проживання, і викладання. Сьогодні викладачі це жертвують своєю працею, все на безоплатній основі. Тобто хочуть послужити так, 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 таким чином нашому Богу.
Семінарія працюватиме при кафедральному соборі Святої Параскеви Сербської. І саме тут студенти вперше звершили спільну молитву.
Сьогодні ви відкриваєте вперше двері Чернівецької духовної семінарії. Сьогодні ми вперше спільно в академічному храмі звершили Божественну літургію. Вперше ви одягнули підрясники, І вперше ви приступили до навчання і звертаєтеся своїми думками до Господа, щоб Він благословив цей шлях.
Представники інших духовних навчальних закладів України наголошують, важливо відповідати на поклик Господа, адже саме через навчання і працю у семінарії людина може реалізувати своє служіння.
Мабуть, найбільше страх для людини перед Господом – це не відповісти на той поклик, до якого, до якого Господь покликав ту чи іншу людину. Не відповісти на ту любов Господню, яку Господь виливає на людину протягом усього її життя. І сьогодні завдання і викладачів, і студентів – це в першу чергу добре навчати і навчатися. І саме так здійснювати волю Божу у своєму житті.
Аби створити семінарію, довелося подолати чимало труднощів, та нині вона вже розпочала свій шлях із благословенням і надією на майбутнє.
Я знаю, як важко розпочинати духовний навчальний заклад. Треба знайти простір, треба знайти студентів, треба сформувати колектив. Нехай і Чернівецька духовна семінарія народить багато святих, благословенних пастирів, які будуть творити оцю духовну мелодію кожен на своєму місці.
Нині студентів-семінаристів окропили та благословили на носіння підрясників. А вже завтра вони приступлять до навчання, аби отримати духовні та професійні знання та згодом нести служіння у храмах України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Готують молодь до викликів часу. Військові інструктори з Міжнародної академії безпеки разом із професійними військовими організували масштабний військово-патріотичний вишкіл для чернівецьких студентів. Молодь вчилась діяти командою, опановувала тактику бою, медичну допомогу, стрільбу та навіть роботу з дронами. Подробиці у нашому сюжеті.
У Чернівцях для студентів другого курсу політехнічного коледжу провели патріотично-військовий вишкіл, під час якого молодь мала змогу навчитись стрільбі, медичній допомозі та самообороні.
Вже більше року на Буковині працює Міжнародна академія безпеки. Основний напрямок роботи – це виховання патріотизму у молоді. Ми всі зараз живемо в ті часи, коли ми розуміємо, що молодь має бути обізнана і професійно навчена, підготовлена до військових дій.
Патріотичний вишкіл, який відвідали студенти другого курсу політехнічного коледжу, став справжнім поєднанням практики та досвіду тих, хто має бойовий шлях. Тут молодь отримала не лише тренування тіла, а й сформувала власну свідомість.
В першу чергу вони отримують для себе знання, в другу чергу отримують той досвід, який мають хлопці, які будуть проводити вишкіл.
І, по-третє, гарний настрій і розуміння того, що ми всі є частинкою одного цілого і будемо робити в подальшому чоловічу роботу, яку маємо робити. Основи Б З В П, тобто базової загальновійськової підготовки, переміщення, вогнева підготовка, застосування макетів танка, застосуванням дронів, основи снайперської стрільби та багато іншого.
Бойова тактика і робота в групі – те, за чим приходять на ці заняття. Адже саме тут інструктори з передової діляться практичними схемами виживання в бою.
Я побільш працюю по тактиці, ведення бію, бою в місцевості та зачистка будівель, як правильно поводитись в групі, як працювати з колективом та в колективі, і е, як настроїти оцей вишкіл правильно, щоб діти розуміли, що не один в полі воїн, а треба робити все командою. Все залежить від мотивації. Якщо дитина хоче це дізнатись, познати і е, спробувати це на практиці, то нема ніяких проблем ні з восьмирічними, ні з сорокалітніми людьми. Ну, то нема, не, нема проблеми, бажано тільки мотивація.
Більшість студентів відкрили для себе зброю саме тут, з увагою до техніки безпеки і під пильним наглядом професіоналів.
Завдання попасти в ціль між двома березами. В мене не дуже вийшло, тому що я не бачила прицілу. Але сподіваюсь, в мене вийде на інших локаціях краще. Було доволі цікаво, гарно пояснили. Була сильна віддача в плече. Ну, але це, це нормально. Я познайомилася з зброєю саме тут. Це доволі важливо в наш час. Я вважаю, що кожен із цивільних повинен пройти таку підготовку, адже дійсно не знаємо, що буде завтра і де ми можемо пригодитись.
Бойова підготовка – це не тільки стрільба. Тут відпрацьовують і психологічну стійкість, і навички самооборони.
Я своєю групою пройшла бойову підготовку. Було дуже цікаво. Мені дало змогу трошки побитися. Я вважаю, що зараз на даний момент це досить доцільно проводити такі заходи, тому що ніколи не знаєш, в якій, в яку ситуацію ти можеш попасти.
Медична підготовка, турнікет, перша допомога – те, що вже стало обов'язковою частиною курсу. Саме під час вишкілу молодь вчиться рятувати товариша в полі ще до приїзду медиків.
Як накладати по-новому турнікет, тому що до цього у нас були інші способи його накладати.
Але досить цікаво. Коли у нас був захист, я по максимальному старався викладати всього себе. Та зараз я також стараюсь так робити. Тому для всіх це зараз дуже важливо.
Представники Міжнародної академії безпеки наголошують, синергія влади, місцевих громад і ветеранів дає помітні результати і доводить, навчання молоді має бути системним.
Це про е, національний спротив відповідно до закону. Це те, що е, розпочалося з першого вересня у вищих навчальних закладах безпосередньо е, для студентів першого-другого курсу, базова під, для студентів другого курсу, вибачаюсь, базова підготовка військова. І я думаю, що е, отак співпраця центральної влади, органів місцевого самоврядування і ініціативних ветеранів, які мають досвід, мають педагогічні здібності, дасть результат в питаннях підготовки молоді, патріотичного виховання молоді.
У фокусі курсу – обережність, розпізнавання небезпек та вміння надати першу допомогу. Це навички, які рятують життя не лише на фронті, а й у мирному житті, розповідає Віталій Біляєв.
Ми вчимо людей захищатися в надзвичайних ситуаціях. Ми хочемо, щоб діти психологічно були готові до майбутнього, щоб діти могли зрозуміти, як тримати зброю, що робити в цій ситуації, якщо вони побачили якісь міну, гранату, розтяжку. Якщо, не дай Господь, десь поранять руки, ноги, щоб вони навчилися хоча б перекрити чи ту рану залічити.
Навчання – це не лише про зброю, це про честь, відповідальність та любов до батьківщини.
Міжнародна академія безпеки і громадська організація залучилися. Ми з ними співпрацюємо, тому довірили наших дітей, як не крути, вони ще діти, для того, щоб пройти цей патріотично-військовий вишкіл. Ми вкладаємо дуже багато сил, енергії в те, щоб привити їм любов до батьківщини. І ось такий вишкіл – це той спосіб для того, щоб продемонструвати, що це не страшно, це на часі і потрібно бути в курсі сучасних методів, як накладати турнікет, як стріляти, інших бойових, тактичних навиків, тому що в аудиторії цього не навчишся.
Впродовж року на теренах Буковини було проведено понад десять виїзних заходів, розповідає Сергій Качмарський.
Було проведено більше десяти заходів. Це і не тільки в нашому місті, а й в районах, в Чагрі, в Іспасі, в Вижниці, в Берегометі. Найбільший захід було проведено в Чагрі, там були присутні учні чотирьох навчальних закладів, там було більше трьохсот дітей. Основний напрямок – це первинні навички, володіння зброєю та надання медичної допомоги.
Підготовка, знання і згуртованість – те, що сьогодні потрібно нашій молоді. І саме тут, на Буковині, виховують покоління, яке готове захищати свій дім і свою країну. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь ті ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!